Червоним килимом на ярмарок марнославства. Традиційно українська еліта збирається на церемонії нагородження «Людина року». Тут цілуються політичні вороги, а бізнес-леді міряються глибиною декольте. Є на що подивитись. Настя, мне кажется, что вы уже живете в Украине, что вы переехали из России в Украину, у вас здесь сейчас очередной гастрольный тур, вы были даже в самых маленьких городах.
Трускавец, Винница, Тернополь, Николаев, Запорожье, господи, Симферополь. <laughs> То есть мы вот так вот скитались. При любом случае возможном я стараюсь быть здесь.
Здесь с вами сейчас и ваша дочь Ариша.
У Аришки в Киеве уже есть подружки, она уже ночевала у них дома и сказала мне: мама, можно я не поеду в гостиницу, я хочу с девчонками. И я разрешила ей вполне. Она очень компанейская, мы с ней вместе, может быть, можем быть и в бане, и в бассейне, и просто где-то в ресторанчике сидеть. В ночном клубе она так жгла вообще, танцевала на дискотеке, спела в караоке первый раз в жизни.
А не рано Арише в ее 6 лет вот такие взрослые развлечения? Потому что она, кроме всего прочего, она примеряет еще вашу одежду, ваши головные уборы. То есть она привыкает к тому, чего иногда нету и у взрослых.
Я думаю, что нет, потому что ее жизнь уже связана со сценой. Она хочет быть артисткой, и я для нее пример. Она смотрит на меня, и любой девочке всегда хочется быть взрослой, всегда залезть в мамину косметичку, накраситься, примерить мамины каблучки и мамину одежду. И я ей все это позволяю, потому что она маленькая, в этом нет какой-то эротики, это все умилительно и невероятно естественно. Поэтому я позволяю делать все, что она хочет.
В тот момент, когда вы выложили в социальные сети фотографию Ариши на каблуках полуоголенной, стали говорить о том, что все-таки не стоило маме выкладывать в сети такие фотографии, потому что в сетях есть разные люди, которые смотрят на такие фото.
Я ничего не понимаю вообще, о чем речь. Что там на этой фотографии? Ребенок маленький, в колготках и в маминых шпиляках, и с головным убором. Стоит и позирует как модель. Но вы знаете, если у наших людей совсем уже деградированное у многих сознание, то я бы им посоветовала просто, наверное, как-то психически себя уравновесить. Это первое. А второе, а что там накрывать и закрывать? У ребенка сисечек нет еще.
На 8 марта ваш муж, ваш бывший муж Игорь Вдовин подарил вам белую лошадь. Вы не боитесь упасть? Вы все-таки балерина, и вам надо беречь ваши ноги и руки.
Ну, могу сказать, что да, Игорь действительно мне сделал подарок. На день рождения он подарил мне белый «Лексус».
Это была моя мечта, я очень хотела белую машину. А на 8 марта это оказался конь, золотой конь Желтик. Но на самом деле я занимаюсь спортом конным. Конечно, есть опасность у любого вида спорта, но это такой породы конь, это ахалтекинец, смешанный с тракеном. Красавец невероятный, он влюбляет в себя всех женщин.
Как он вам преподнес этот подарок? Он приехал на коне к вам на 8 марта?
Нет, он пригласил меня ночью, причем мы поехали в конный клуб. Он открыл конюшни и сказал: а теперь этот желтик твой. И он стер фамилию конновладелец Вдовин и написал Волочкова.
Який пан, такий жупан. Компанію смокінгом та костюмом Бріоні складає ефектне вечірнє вбрання. Ескада у Марини Кінах, Бальман у Світлани Лободи та Шанель у Ганни Герман. Ви користуєтеся порадами ваших прихильників, коли змінюєте зачіску. Вам пишуть листи. Зараз ви трішки відозмінили зачіску. Ви користалися порадами своїх прихильників? Кого саме?
А я була ними жорстоко скритикована, бо всі львів'янки, які дзвонили мені, сказали, що це погано. Вона трошки така хуліганська. І всі львів'янки подзвонили, що пані Ганна, ви добре говорите, але прошу змінити зачіску. Тому будемо знову міняти.
Знову на пряме волосся?
Ну, знову на щось дуже консервативне, бо всі мої симпатики люблять консервативний стиль. А я люблю трошки хуліганський.
Нещодавно ви підтримали рух Фемен. Ви сказали, що те, що роблять дівчата, які оголюються на вулицях і в Росії, і в Україні, і в Білорусі, і у Європі, коли протестують проти якогось заходу.
Україна не бордель! Українки не повій! Євро без проституції! Fucking євро!
Ви сказали, що вони роблять гарну справу.
Жінка може одним поглядом поставити на місце цілий натовп. Для цього не обов'язково знімати сорочку. Але я ще раз повторюю, що кожна людина має право вибирати той спосіб, в який вона буде щось демонструвати суспільством. І наші дівчата мають це право теж.
Дмитрий, сегодня вас назовут человеком года в Украине. Вы не удивились, когда вам позвонили и сказали, что вам вручат вот такую премию?
Да, я и сейчас удивлен, вы знаете, до сих пор не верю.
Вы достаточно часто бываете в Украине.
Да, но это не значит, что мне нужно вручать <laughs> премию «Человек года» в Украине. Знаете, это не повод. Я задавал этот вопрос, мне ответили, что ну вы так много сделали уже. И не только для России, но и для Украины. Почему бы вам уже действительно не стать обладателем вот этой самой замечательной, вот этой самой почетной премии?
В прошлом году вам исполнилось 50. В свои 50 как вам удается сохранять молодость и фигуру?
Спасибо школе, улице, <laughs> пионерскому лагерю, родителям и жизни как таковой. Сохранился, просто сохранился. Или позднее развитие у меня, я не знаю, <laughs> что-то одно из двух.
Но вы артисты, вы, конечно же, хотите хорошо выглядеть и сохранять молодость как можно дольше. Вот, к примеру, волосы вы красите в светлый цвет, закрашиваете седину.
Конечно.
А что еще делаете, приходя в салон красоты?
На самом деле я ничего не закрашиваю, у меня волосы выгорают периодически. Вот это вот для того, чтобы сравнять это вот состояние выгоревшего и не выгоревшего, приходится тонировать волосы. Такое бывает со мной, если уже совсем интимно.
А что еще вы делаете в салонах красоты? Маски.
Все, что мне предлагают сделать, я это делаю. Я не отказываюсь от удовольствия никогда.
Дочекалися. Міжнародною премією у галузі культури та мистецтва урочисто нагороджується Наталя Корольова, а премію за духовний вплив на глядачів Дмитро Харатьян. Наталю, рада вітати вас у Києві. Сьогодні ви у блискучій сукні, немов русалка.
Почему бы нет? Потому что, ну, все-таки образ русалки, он самый такой ко мне подходящий. <laughs>
Тільки піснею «Дельфіни русалка» чи чимось ще?
Ну, вот этими всеми чарами русалочьими.
Наталю, знаю про те, що коли ви в Києві, ви не можете собі відмовити у порції вареників. У цей приїзд вже їли вареники?
Еще не было. Был борщ с пампушками, да. <laughs> Уже с борщом согрешила. Следующий на очереди вареники.
Це правда, що у вас вдома два холодильники? Один дитячий, один ваш з чоловіком.
Правда, правда. Во взрослом холодильнике мало продуктов. Или продукты очень такие диетические, а в детском, ну, есть все.
Но иногда грешим с детским холодильником. И не только я, кстати, <laughs> прошу заметить.
Ви не приховуєте, що робили ін'єкції ботоксу?
Во-первых, мне 38 лет, и будет глупо говорить о том, что пока это все как бы... У меня нет пластических операций ни в коем случае, ни на груди, ни на губах, нос свой. Но инъекции красоты, а куда без них? Уже никуда, все мезотерапии, там ботокс, ну а что здесь? <laughs> В этом ничего такого нет плохого, страшного и предосудительного.
На що можете зважитися задля краси? Тобто, зрештою, можете зважитися вже там за кілька десятків років і на пластичну хірургію.
Давайте поживем, посмотрим. Может быть, конечно, и придется прибегать. Ну, не уверена. Вот моей маме 65 лет. У нее нет никаких пластических операций. У нее, да, кажется, ботокс первый раз она сделала в моем салоне. Но у нее такая искра в глазах, у нее такая подача, у нее такая харизматичность и внутренняя сексуальность, что ты не обращаешь внимания на ее морщины. Мне кажется, вот это важнее гораздо, чем просто натянуть себе фейс и ходить, <laughs> типа я молодая.
Леонід Макарович, сьогодні ви будете вручати премію Патрісії Кас. Особисто ви з Патрісією Кас поки що не знайомі.
Ну, зараз познайомлю.
Зараз познайомитесь. Але був час, коли ви хотіли познайомитися з відомою співачкою, тому що вона красива жінка.
Можу вам сказати, що я хоч би познайомився з усіма красивими жінками, але це неможливо.
Окрім всього, Леонід Макарович, ви футбольний вболівальник. Зовсім скоро Євро 2012. Ви вже отримали квитки? На які матчі підете?
Я хочу вас пошколярити. Квитки не можна отримати. Треба замовити через інтернет, пройти конкурс, і тоді, коли вам буде визначено, що ви потрапили в число тих, кому поталанило мати квиток, ви його можете придбати напередодні матчів.
Леонід Макарович, ви президент України, людина, соратник якої політичний, колишній, Григорій Суркіс. Чи невже ви не отримали ще свого квитка?
Ні, ні, і він не отримав.
І Григорій Суркіс свого немає.
Федерація футболу України до квитків не має жодного відношення. УЄФА проводить матчі і вони займаються квитками. Я переконаний, що я зможу бути на матчах якимось способом, не знаю навіть яким поки що,
На які матчі хочете поїхати? Тому що головні матчі все ж таки будуть у Донецьку, окрім фіналу.
бути на всіх головних матчах.
Добрый вечер. Французька гостя на «Людині року». Співачка Патрісія Кас до своїх європейських нагород додала чергову статуетку українського гатунку. Патрісія, вітаю вас у Києві. Ви співаєте російською, знаєте деякі російські слова. В Україні ви теж часта гостя. Можливо, порадуєте нас сьогодні українською піснею?
На жаль, ні. Я співала російською, коли в мене був дует із російським гуртом «Ума Турман». Пісня «Мне нравится» – це був такий спосіб подякувати російським глядачам за всю їхню любов.
Мне нравится.
Тож, можливо, вже для наступного свого візиту у Київ я щось і вигадаю, адже ваші мови трохи схожі.
3 роки тому ви брали участь у конкурсі Євробачення, але посіли лише восьме місце. Зараз стежите за цим конкурсом? Можливо, бачили українську представницю Гайтану?
Стежу не більше, ніж до своєї участі. Я бачила кілька учасників по французькому телебаченню. Вашу представницю не бачила, але щиро бажаю, аби їй поталанило.
Перша леді Франції Карла Бруні також співачка. Як вам її творчість?
Перший альбом був доволі непоганий, мені сподобався. У її піснях є якийсь надрив, який мені подобається.
Більшість ваших пісень про кохання. Зараз весна. Чи відкрите ваше серце для нових стосунків?
Моє серце завжди відкрите для кохання.
Владо, сьогодні ви уквітчана дама, скажімо так, аж занадто багато квітів сьогодні на вас.
Ну, по-перше, в мене таке дуже весняний настрій і прекрасна погода. А по-друге, в мене дуже багато суконь чорних кольорів. Тому я вирішила для себе зробити свято.
Влада, ми з вами давно не зустрічалися, мені здається, чи не півроку. Я можу припустити, що зараз більше часу ви проводите у Дніпропетровську, де живе ваш чоловік.
Да, дійсно, я живу на два міста, між Києвом та Дніпропетровськом. Вихідні, як правило, проводжу у Дніпропетровську, але все ж таки більшість мого часу займає підготовка до захисту кандидатської роботи. Тому я дуже серйозно, ретельно навчаюсь, здаю кандидатські іспити, я буду кандидатом історичних наук.
Після того, як ви позбулися модельної агенції, ви будете працювати в університеті на кафедрі.
Ну, перш за все, я є заступником кафедри ЮНЕСКО Дипломатичної академії при МЗС України. І я викладаю спецкурс «Всесвітня спадщина ЮНЕСКО». А що буде далі, життя покаже.
Яка тема у вашої кандидатської роботи?
Тема моєї кандидатської роботи – роль ЮНЕСКО у збереженні культурної спадщини України.
Як до вас поставилися в інституті, коли ви прийшли і сказали про те, що хочете захищати кандидатську роботу? Тому що я впевнена, що багато тих людей, що працюють на кафедрі, бачили вас по телевізору, бачили вас як світську даму, власницю модельної агенції. Чи не було глузливих натяків на те, що, можливо, не варто такій дамі займатися наукою?
Катя, ви сама дуже красива жінка, ви знаєте, як ставляться до красивих жінок, особливо які досягли успіхів у інших сферах. І що це може бути? Це дійсно для мене було випробування. Хто, як і ким буде, ну, покаже просто час. Тому це, я вважаю за непотрібне з ким дискутувати чи доказувати людям, хто ти є. Навіщо?
Христина, яка вчиться зараз у 5 класі, це ваша спільна донька з Ігорем Литовченко, власником компанії «Київстар». Як ви поділяєте час, який проводите з Христиною? Чи забирає, можливо, Ігор її на вихідні, ось зараз весняні канікули?
Ми дуже цивілізовано з Ігорем розподіляємо наші стосунки, нашу батьківську відповідальність. І Христина на вихідні, як правило, у свого батька. Якщо це відпочинок, вона може проводити або з батьком, або зі мною.
Зараз старша донька Маргарита закінчує навчальний заклад. Ким вона буде?
Після закінчення навчального закладу вона буде працювати в одній із державних структур, займатися міжнародним піаром.
Це ви її працевлаштували? Чи, можливо, ваш чоловік?
Я допомогла, ви ж знаєте, як зараз скромним, талановитим дітям дуже важко пробитися, бо всюди свої люди, як кажуть. Тому я просто посприяла тому, щоб Маргарита мала абсолютно нормальне місце роботи.
Українська еліта вітає свіжо нагороджених людей року, а світське життя триває. Вирушаємо далі. Спонсор показу МТС Ультра. Мобільний зв'язок для світського життя.